На минулому тижні отримали гуманітарну допомогу від фонду Монпельє України. Це за сприянням народного депутата нашого Ігоря Молотка, розхідні матеріали. На минулому тижні вже писалися, відвідав нас голова обласної ради Олексій Романько, вручив нам УЗІ-апарат і кювез-інкубатор для пологового відділення. Ми вдячні обласній раді і директору обласної лікарні Гороху за доставку апаратури. Також на минулому тижні чергову допомогу отримали від благодійного фонду АСМ, з яким давно співпрацюємо. Вони нас запрошували десь приблизно місяць назад до себе на центральний офіс у Полтаву. Ми спілкувалися про продовження співпраці і на минулому тижні отримали гуманітарну допомогу, велику партію хірургічного інструментарія і розхідних матеріалів. Вдячні пану Християну, вдячні голові фонду Тетяні Гребінщиковій за надану допомогу.
Я розумію, у нас є запаси відповідних матеріальних ресурсів на випадок обстрілу і так далі, враження людей. Давайте купимо окремо іще двойну, тройний запас таких матеріалів, положимо їх, запросимо кореспондентів, покажемо, що у нас в необхідній кількості є. Щоб в слідуючий раз, коли агресор намагається нас розвести по цим пелюшкам і простиням, щоб люди наші знали, що не треба перепощувати, тому що в лікарні ціла кімната забита пелюшками, простинями, ліками і таке інше. У нас така можливість є. Давайте це зробимо і покажемо.